Усім привіт! Я Тетяна і вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу подивитися на Путіна. Хочу подивитися, в якому він стані, що в нього взагалі в голові. Перевертала. Так. <clears throat> Ну, е, загальна енергетика у Путіна, він весь в дорогах. В нього настрій такий, може і або їздить, або втекти. Ось як цікаво на цій карті. Дивиться, да, назад і від'їжджає. Ну, тут колода про відьм, то тут вони від'їжджають під луною. Скоріше б вже б від'їхав. Е, хоча, хоча він, він зараз відчуває себе імператором. Це карта імператора. Він зараз відчуває себе прям управителем, прям на троні. До речі, якось я робила розклади колись, і на нього падали дуже слабкі карти. Може, він хворів, там, лікувався, ну, скоріш за все. Але зараз усьо карта прям імператора. Тобто це влада, це така сильна чоловіча енергія. Ну, тут навіть і сказати нема що.
І м, його цікавлять е, партнери та дипломатичні перемовини. А ще по цій карті можна сказати, що його цікавить якась територія, яка на воді. Може, це і Крим, ну або біля води, Юг, Одеса, хоча, може, і Крим. Там же ж в Криму неспокійно зараз. От. І... Але є в нього певні таємниці. Випала карта таємної жриці. Ага. І карта бажань. Тобто є е, те, що він приховує. В нього є певні бажання, і він, мабуть, мабуть, кудись буде їхати, ну, їздить. Йому, от що в нього в голові, що в нього в думках, а йому дуже страшно. І в нього кошмари. Він боїться чогось. На серці, от він очікує. Якісь карти такі. Немає як, так, чогось конкретного. Страхи, очікування. Е, ну, а у справах паж кубків. Це карта м, таких дітей, незрілих людей. І от в нього якісь справи такі, одні, одні балачки, одні розговори. Може, і є якісь новини, але вони, ну, такі, на рівні такої якоїсь гри, просто розмов.
І все ж таки тішиться він тим, що виконує суто свої бажання. Він щось дуже хоче. Я так розумію, от на дні колоди Паж Пентаклів. Це його вигада, це може бути території. <clears throat> В нього, е, в нього все е, йде е, в дуже великі страхи, в дуже великий, ну, як то кажуть, переляк. Він уже, мабуть, ночами не спить. І він, як імператор, як імператор, він наче з кимось і домовляється, але добре маніпулює та очікує отримати те, що йому потрібно. І тут багато карт води. І це вода, і це вода, і це вода, і це вода. Ну, тут не вода, тут біля води. Біля води. І це вода, і це вода. У мене тут по картам такі думки. Щось в нього якісь таємниці є. І такі таємниці, щось може бути зв'язано з дітьми. Є якісь в нього нові проекти. Ну, це з дітьми це окрема тема, це так, <laughs> на думку просто мені прийшло. А взагалі є в нього якісь нові проекти, але поки що вони приховані.
Зараз будемо дивитися. Або це, ну, це щось зв'язано з водою. Або це е, Крим веде якісь перемовини та очікує, е, щоб його вже е, ну, от, бажання здійснилося, те, що він хоче. Або це він як маніпулює та очікує, ну от, може, з ГЕС. Йому дуже страшно, йому дуже страшно, і він очікує якісь, якихось гарних новин. І ну, от є в нього потаємне бажання, да? От. І він очікує, що от-от і вони здійсняться. І йому страшно, і він чекає, ну де ж те нов... ті добрі новини? Можливо, можливо, він очікує перемовини з Зеленським. І таке теж може бути. І таке може бути. Зараз я подивлюся, зараз я подивлюся, чого хоче насправді Путін. Бо я щось не можу по картам зрозуміти конкретно, що то в нього такі за бажання, чого він чекає.
Чого він бажає? Да страшно йому. Страшно йому. Він е, використовує все, що йому доступно, все, що в нього є. І маніпулює, і грає на публіку, і е, включає свої зв'язки, і свої бажання. В общем, він зараз взяв ситуацію в свої руки. Він зараз взяв ситуацію під контроль, тому що треба захищатися. Тобто він зараз контролює захист. От чому карти показали, що йому страшно. Він розуміє. Він розуміє, що наші підуть. Він розуміє, що йому треба вже захист собі. А ще ввели оці санкції, і, в принципі, в принципі, він розуміє, що він е, залишився, ну, таким ізгоєм. Йому нема вже куди ткнуться. Він уже, ну, від нього вже відмовляються, і він розуміє, що йому, е, е, ну, він сам під загрозою, що йому йде розправа. І тому він е, шукає нові можливості, ну, в тому, що, його, що йому загрожує.
Він хитрує, він збирає інформацію, він е, продавлює. І тут знов паж, от один, <clears throat> знов один пажик, інший пажик, там були пажи, тут був паж кубків, тут був паж пентаклів. Тобто біля нього е, немає сильних карт. Біля нього пажи – це е, нові можливості, це діти або це люди, е, у яких особистість зовсім не зріла. Тобто е, він вже вишукує хоч якусь маленьку можливість, хоч якусь маленьку новину, щоб хоч за щось було зачепитися. Він готується себе захищати. Ну, тому що я так думаю, що санкції, вони вже добряче подіяли. На нього йде тиск. От. Я не знаю, мені так щось йде, що е, хоча б там уже суди не почали працювати, і хоча б він е, за грати вже не, це, не потрапив. Все ж таки, оця, ну, суд, цей Гаага, ну, я не знаю, чому я так кажу. От. Але йому йдуть обмеження. Він постійно шукає нові можливості, нові дороги. От не зря там карта була переїзду. Нові дороги, нові шляхи в своєму захисті. Так, добре тоді. А що Путін боїться? Що він так дуже боїться? Що Путін так сильно боїться?
Ну, він боїться, знов карти е, кажуть, що він знов захищається. Карти знов кажуть, що він один проти всіх. Тим паче, тим паче, тут багато. Ворогів багато. І він один. І тут, і тут він один стоїть, захищається. І він для себе шукає вигоду, е, ну, з ким би запартнериться. Він, можливо, навіть і щось пропонує. Гроші, території, але це ж це не щось таке велике, це щось таке маленьке. І е, він шукає партнерство в тій країні, е, яка вже і була. Тобто карта дежавю, карта повернення назад. Колись, колись було йому дуже добре. Колись в них е, була спільна, дружна, ну, з кимось там команда чи як партнерство. Вони е, були якось разом. І він туди і вертається. Ну, отак карти кажуть. Отак карти кажуть, що е, який е, підсумок? Путін зараз бере контроль в свої руки.
І шукає е, нові шляхи та нові можливості е, по своїй безпеці. Тобто він розуміє, що йде загроза, яка вже не на шутку, і йому вже страшно. Е, йому, в нього вже кошмари. От. І він шукає любі можливості, тому що він розуміє, що йому йде загроза. Він, і він дуже не хоче бути обмежений. Він не хоче, е, там, ну, якщо там по Гагі, не, не за грати. Він, і взагалі він не хоче відповідати. Він не хоче відповідати за те, що він скоїв. А як то кажуть, шило в мішке не утаїш. І те, що він там те СВО задумав, думав тихенько, да, і воно й було тихенько, ніхто нічого не знав, вяло текуще. А це вже не тихенько пішло. І е, він розуміє, що він залишився один, він розуміє, що йому йде загроза. От, і він розуміє, що треба контролювати вже йому, що ніхто вже не справляється. Ну, побачимо. Побачимо, він шукає, шукає партнерів. Ну, от такий розклад в мене получився. Дякую всім за увагу. Пока-пока.